Вперше в Україні візочок від польського виробника Kunert серії Ivento Glam 2 в 1 або 3 в 1. Сучасна модель, яка поєднує в собі інноваційні технології, зручність використання та видатний дизайн. Його вишуканість не має собі рівних завдяки сучасній тривимірній люльці з рельєфним золотистим дном. Рама легко і компактно складається книжкою. Колеса великого діаметру не потребують підкачки та оснащені подвійною регульованою амортизацією. В комплекті йде багато розкішних аксесуарів, один з них – це бамбуковий матрацик для люльки. Виготовлений з високоякісної бамбукової тканини, завдяки своїй дихаючій структурі забезпечує оптимальну циркуляцію повітря, а за допомогою природних антибактеріальних та гіпоалергенних властивостей робить його ідеальним вибором для дітей з чутливою шкірою. Також в комплекті йде велика сумка для батьків, ремінець, що запобігає випадковому випаданню коляски з рук, переносний пеленальний матрацик, термос для дитячої пляшечки, підсклянник, що кріпиться на візочок, кошик для покупок та дощовик і москітна сітка. Вага з люлькою 13 кг, а з прогулянковим блоком 12. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони, в комплекті йде чохол на ніжки, має регульовану спинку та підніжку та великий капюшон з вентиляційною панеллю. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені та знімний бампер. В комплектації 3 в 1 в комплекті йде автолюлька для новонароджених від 0 до 13 кг, що встановлюється на раму. Купуйте в Маля!